Дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з природнім довкіллям. А про що ми сьогодні будемо говорити? І хто до нас завітав у гості? Відгадайте загадку. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це така пушинка, біла зимова сніжинка. Вірно, діти, я думаю, ви теж відгадали цю загадку. Сніжинка завітала до нас у гості. Діти, як ви думаєте, чому вона до нас завітала у гості? Що хоче нам розповісти? Дітки, розгляньте спочатку календар природи і скажіть, які пори року ви бачите на зображенні? Так, це зима, весна, літо, осінь. А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? А яка пора року була перед зимою? Так, осінь. Пригадаємо ознаки осені. Так, восени жовтіють, червоніють листочки, а потім опадають з дерев. Восени часто йдуть дощі. Восени погода прохолодна. Тварини теж готуються до зими. Деякі впадають у сплячку, а деякі запасаються припасами на зиму. Діти, тож виходить, наша гостя Сніжинка нагадала нам, що пора року вже змінилася і настала яка пора року? Вірно, діти, настала пора року зима. Діти, розгляньте картинку та послухайте вірш. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Діти, так про кого йдеться у вірші? Правильно, у вірші йдеться про зиму. Діти, а як ви зрозуміли, що у вірші йдеться про зиму?
Вірно, бо вона їхала на санях, білокоса, білолиця. А коли ми можемо їздити на санчатах? Вірно, ми можемо їздити на санчатах взимку, коли випаде багато снігу. А які ще розваги бувають у дітей взимку, скажіть? Так, взимку можна ліпити сніговика, можна кататися на лижах, можна кататись на ковзанах, грати в сніжки. Ще взимку багато свят та розваг для діток. Це свято Миколая, який приходить в гості до діток і кладе під подушку подарунки. Наступає Новий рік, і в будинках прикрашають ялинку. А яка буває погода взимку? Так, вірно, погода взимку холодна, морозна, сніжна. Дні стали короткими, сонечко світить та не гріє. А ще, діти, ви в мене великі розумнички, тому пропоную вам відгадати загадки про зиму. Слухайте уважно. Він малює на вікні гарні квіти крижані. Правильно, це мороз. Далі. Білий, як цукор, м'який, як вата, холодний, як крижинка. Так, це сніг. Наступна. Біла та прозора морквинка росте вниз головою. Правильно, це бурулька. Молодці, діти. Вірно ви відгадали загадки про мороз, сніг та бурульку. А зараз, дітки, я вам пропоную послухати вірш про перший місяць зими – грудень. Дорожній місяць грудень мости будує, всюди вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. Діти, скажіть, чому грудень називають будівником мостів? Так, бо він вкриває ріки кригою. А чому в грудні замерзають річки? Тому що головна ознака зими є мороз, який заморожує річки.
Дітки, а зараз ми з вами підведемо підсумок заняття. Хто до нас приходив сьогодні у гості? Про що ми розмовляли? Так, ми з вами на початку заняття зустріли гостю Сніжинку. Про що нам повідомила Сніжинка? Так, про те, що настала пора року зима. Діти, які пори року ми з вами пригадали? Вірно, чотири пори року. Зима, весна, літо, осінь. Які ознаки осені, діти, ви пригадали? Діти, а який у вас настрій зимової пори? Чому? Так, бо можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, можна ліпити сніговика з снігу. А ще, діти, у вас взимку буде гарний настрій від веселих зимових свят та розваг. Взимку до вас який святий приходить? А яке свято ви зустрічаєте з родиною? Молодці, мої хороші! І ми з Сніжинкою з вами прощаємося і бажаємо вам гарних свят, розваг та цікавих подарунків. До побачення, до нових занять!